Слава Ісусу Христу, мої возлюблені! Христос посеред нас і є, і буде. Я знову з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати Слово Святе, яке веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні у нас дуже гарне читання, яке повинно вас укріпити у вірі. А саме перше послання до Коринтян, 15 глава, із 55 віршу. «Смерте, де твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Мир всім вам, Божого благословіння. До зустрічі!